Вас вітає YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну насадну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду Technic. І для початку слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжачого інструмента. Фреза кукуруза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорного фрезерування уступів пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечить високоефективний та плавний процес Фрези закріплюються за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальні чавунні, нержавічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези: діаметр фрези 63 мм. ширина ріжучої частини 75 мм. приєднувальний посадочний діаметр 32 мм. кут врізання 90 градусів. На фрезу ставляться 20 прямокутних пластин, а Т1604 в комплект входить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми. апкт 1604 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукурудза призначена для чернової обробки. Для такого типу фрез допускається смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеальна рівна поверхня після обробки таким інструментом не вийде, і її необхідно буде допрацьовувати чистовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.